Кінець робочого дня, а я згадав, що ще не розповів вам, що відділяє вашу голову від падіння керамічної черепиці на неї. Оцей важливий маленький елемент, який називається кляймер рядової черепиці. Він виготовляється з оцинкованої сталі, має отакі гачки і тримає черепицю на обрешітці. Да, в керамічній черепиці є зубчики, які тримають на обрешітці черепицю від сходження. Але є сходження снігу і є ще підйомна сила, яка утворюється під черепицею, тому необхідно використовувати отакі важливі елементи. Вони бувають різні, під різну форму і для різних завдань. Наші фахівці допоможуть підібрати саме для вашої черепиці цей елемент. Я в шапці, а наш телеграм в шапці профілю.